Добрий день, мої діти та дорослі! Скажіть, будь ласка, в якій країні ми з вами живемо? Правильно, в Україні. А як називаються люди, які живуть в Україні? Правильно, українці. Українці завжди мріяли про власну незалежність, соборну державу. Особливо зараз наш народ як ніколи дружний, сильний, незламний. 22 січня Україна відзначає День Соборності, День об'єднання. Наша країна дуже красива, мальовнича, має багато гарних будинків, пам'яток історії. Я запрошую вас у подорож. Ми проїдемося кілька міст нашим потягом. Вирушаємо з міста Одеса до міста Вінниця. Кожне місто має свій прапор. У Вінниці такий прапор.
Діти, погляньте, який гарний музичний фонтан зустрічає нас у місті Вінниця.
Вирушаємо до міста Чернівців.
Чернівці – центр найменшої в Україні області, розташований на берегах річки Прут. У місті Чернівцях, діти, погляньте, дуже гарна будівля університету.
Увага! Просимо пасажирів зайняти свої місця, і ми вирушаємо до міста Львів.
Місто Львів – прекрасний куточок Західної України. Хто був у Львові, той ніколи не забуде каву, львівський шоколад. А ми зараз, дітки, з вами бачимо відомий палац Потоцьких.
На пам'ять про чудове місто я придбала ось такий магнит.
Вирушаємо далі. Ми під'їхали до дуже гарного міста. Може, хтось здогадався, що це за місто? Київ.
Київ – це наша столиця України. Ось погляньте, пам'ятник Батьківщина мати. Діти, а це казковий будинок з химерами.
Наш потяг рушає далі. Полтава, Харків, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя. І ми з вами заїжджаємо у Крим.
Ми заїхали в Крим. Одним із визначних міст Криму є Ластівчине гніздо.
Наступна зупинка Миколаїв. І я пропоную вам завітати до зоопарку. Він такий гарний, сучасний, великий. Дітки, наша подорож підійшла до кінця, і ми вертаємось в нашу рідну Одесу.
А ось наш вокзал. Коли приїжджає поїзд до Одеси, звучить гімн нашого міста. Давайте його послухаємо.
Є місто, яке не виходить зі снів, і рідне, як дідове слово. На Чорному морі, на клині світів, квітує од віку казково, квітує од віку казково, на Чорному морі.
Наша подорож на цьому закінчується. Україна – це наша батьківщина, яку ми дуже любимо і цінуємо. Все буде Україна! До побачення!